Герої не вмирають. Це доводить постать Героя України Анатолія Тегзи, командира тактичної групи спеціального призначення підрозділу «Карпатська січ» Сил спеціальних операцій ЗСУ. На честь славного сина Хустщини, який загинув 40-річним 14 липня 2023 року на околицях міста Бахмут, в Ужгороді влаштували футбольний матч з участю бойових побратимів та зірок українського футболу.
29 липня президент України підписав указ про день вшанування пам'яті полеглих воїнів Сил спеціальних операцій.
Любі друзі, я вибачаюся, маленько зрінням, хрусталіком проблеми.
В тривалий час наш підрозділ воював саме в лавах Сил спеціальних операцій.
Це був гол, да? Чи не рахуємо?
І 14 липня пройшла друга річниця смерті нашого братика Анатолія Тегзи.
Гол? Молодий чоловік, конкретно для вас най буде гол.
І дуже часто в перерві між боями, враховуючи, що ми підрозділ нелінійної оборони, ми грали у місті Краматорськ футбол.
Але, щоб змотивувати наших глядачів, нагадую, у нас після першого тайму відбудеться невеличкий аукціон. І команда гладіаторів пропонує, аби просто підтримати наших гостей.
І так само ми, так, знаєте, відпочивали після бойових операцій, розгружали собі
За найбільший донат можна стати учасником команди наших гостей.
темперамент, мозок, да, перегружалися.
Отож, обрання футбольного матчу для вшанування пам'яті Анатолія Тегзи не було випадковим.
Вирішили провести такий футбол, враховуючи, що з нами в підрозділі в командуванні був людина, яка вигравала там чемпіонати молодіжки збірні України.
Якщо маєте таку дяку, помочи їм.
Він нас контактував з зірками, легендами українського футболу. Ми запропонували таку історію, вони радо прийнялися і приїхали в Ужгород для того, щоб ми, по-перше, помінули його пам'ять для сім'ї, для людини, для міста Ужгород.
Любі друзі, наші гладіатори ні на мить не здаються.
Цього року президент України підписав указ про присвоєння Толіку звання Героя України.
Номер 17 отримує м'яч.
Тому цей матч для нього, цей матч пам'ять для нього.
Але, на жаль,
На захід завітали не лише організатори в особі бойового підрозділу «Карпатська Січ», ветеранського хабу Закарпаття, комунального закладу «Ветеранський простір вдома» Закарпатської обласної ради, Закарпатської асоціації футболу, а й керівники міської та обласної влади, віддаючи шану не лише Анатолію Тегзі, а всім ветеранам війни і воїнам.
Дружина Дарина, дружина Анатолія Тегзи. Знаєте, на жаль, Анатолій міг би зараз бути тут на футбольному полі, але ні дружина. Сьогодні, на жаль, Анатолій міг би з нами бути тут на футбольному полі, але ні дружина, ні сьогодні є син, донька, брат, я бачу на трибуні. Вже, на жаль, ніхто, вони його вже ніколи живим не побачать. Але це людина, знаєте, це герой України, який не побоявся піти добровільно до лав Збройних сил України. І сьогоднішній футбольний матч, знаєте, це дійсно така повага.
Закарпаття приймає багато спортивних змагань, в яких приймають участь ветерани, і практично кожне таке змагання, воно пов'язане з ім'ям одного героя України. Я щиро вдячний кожному ветерану, який віддав своє здоров'я за Наше майбутнє, за майбутнє України. Вдячний кожному воїну Сил спеціальних операцій, який сьогодні стоїть на передовій і захищає нас, захищає Україну від ворога.
На захід завітали й уболівальники, друзі, рідні Анатолія.
У них була просто велика справжня команда, справжня родина. І вони 24 на 7, з тих пір, як чоловік загинув, завжди зі мною на зв'язку. Вони завжди мене підтримують. Ми разом плануємо, створюємо, тому що вони знають, що для мене це важливо і для них це важливо, тому що він про них турбувався, і вони рахують, що тепер їх обов'язок турбуватися про мене.
Рідні пам'ятають Анатолія також як справжнього воїна.
Коли він уже був там, він почав розвивати напрямок аеророзвідки, в нього це дуже виходило. Він був одним із кращих в Україні. Його знали всі, хто займалися аеророзвідкою в Україні. Вони його дослуховувались, вони мали спільні ідеї. У нього він цим горів, він цим жив.
У нас рік різниця з братом і, відповідно, у нас з ним були найближчі стосунки. Я вперший з родини, який отримав був ту страшну звістку, повідомлення про його загибель. Звичайно, я знав про його історію, про його, скажімо так, спецоперації, які він проводив. Не знала дружина, не знали батьки, тому що для них це було набагато простіше. А я безпосередньо знав. Він мені там розповідав і скидав деякі файли, скажімо так, що вони безпосередньо проводять. Тому, що можу сказати? Звичайно, величезна втрата для всієї родини, і не тільки родини, а, я думаю, для всієї України.
Власне, гра видалася результативною і завершилася в нічию 6-6. У складі обох команд виступало чимало відомих особистостей, як ось екс-гравець збірної України Дмитро Топчієв чи капітан першої в Україні футбольної ветеранської команди осіб з інвалідністю Костянтин Кашула. Та, зрештою, у матчі пам'яті Анатолія Тегзи рахунок не мав значення. Мали значення пам'ять, єднання, а також проведення благодійного аукціону, загалом здійснення донатів для роти «Варвар» імені Анатолія Тегзи.